Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні зібрав для вас максимальну інформацію щодо ситуації на польсько-українському кордоні. Отже, що відбувається на кордоні з Польщею? Чому влада Польщі не втручається в дії польських протестувальників? В чому, друзі, принципова відмінність нинішніх польських протестів від минулих? Також вже відомі подробиці планів аграріїв на майбутнє. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, польські фермери хочуть повністю заблокувати всі пункти пропуску з Україною на цілий місяць, також вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Як повідомили, наприклад, в Укрзалізниці на вантажній станції Медика, польські протестувальники відкрили люк двох українських вантажних вагонів, в яких знаходилось зерно, через що збіжжя розсипалось на землю, агропродукція йшла взагалі транзитом до Німеччини. В Україні також відреагували на інцидент з розсипаним зерном. Отже, польські фермери перекрили кордон з Україною і не пропускають навіть пасажирів. До чого може призвести, друзі, це протистояння? Принципова відмінність, нагадаю, нинішніх протестів від минулих полягає в тому, що тепер її учасники не пропускають не тільки вантажний, а й пасажирський транспорт. Нещодавно в соцмережах з'явилось відео, на якому видно, як протестувальники зупиняють рейсові автобуси. Вже також відомі подробиці планів аграріїв Польщі. Зокрема, поки що не зрозуміло, звичайно, чи стосуватиметься обмеження лише вантажівок, чи пасажири також застрягнуть на кордоні. Польські фермери, які блокують рух поблизу пунктів пропуску з Україною, заявили, що планують продовжити протест взагалі до квітня. Про це, друзі, заявив лідер організації аграріїв «Підкарпатське ошукане село», яка, нагадаю, блокує пункт пропуску Медика Шегині, це Роман Кондров. Отже, його цитата: «Ми загострюємо акцію протесту сьогодні і збираємось подати документи на продовження протесту на наступний місяць. Він триватиме до квітня. Ми будемо це робити на ротаційній основі. Фермери частково працюватимуть у полі, частково стоятимуть на кордоні», сказав Кондров. Також додав, що якщо протест аграріїв не принесе результату, а українська сторона блокуватиме кордон з свого боку, то фермери можуть почати не пропускати пасажирські автобуси з України. Ви також знаєте, що одна з громадських організацій в Україні почала зеркально блокувати також польські фури на польсько-українському кордоні. Друзі, через війну, яку розв'язала Росія, залізниця та інший наземний транспорт, погодьтесь, є єдиним способом для українців виїхати за кордон. Крім того, в заяві, наприклад, Укрзалізниці наголошується, що такі дії підривають обороноздатність України та безпеку кордонів ЄС. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков назвав ситуацію прямою загрозою безпеці Країни. Жінки та діти, які з різних причин знайшли прихисток від війни та з різних причин повертаються зараз в Україну додому, не можуть стати заручниками бізнес-інтересів. Такі дії, такі приклади нелюдського поводження польських фермерів з українцями на кордоні можуть бути використані лише російськими спецслужбами для ескалації штучного конфлікту між нашими країнами. Так, друзі, сказав Кубраков у розмові з польським колегою. Тиждень тому профспілка польських незалежних фермерів «Солідарність». Ви знаєте, що цю профспілку очолює Рафан Меклер, який є проросійським агентом. Отже, він заявив, що має намір повністю закрити кордон з Україною в рамках 30-денного загального страйку фермерів. Він сказав, що ми оголошуємо, що всі протести будуть спрямовані на повну блокаду всіх прикордонних переходів між Польщею та Україною. Отже, друзі, невідомо, чи вдасться Україні і Польщі вирішити ситуацію раніше, однак українська та польська влада кажуть, що постійно ведуть переговори. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він оголосив себе найбільш проукраїнським політиком у Європі. Але, друзі, коли польські фермери почали блокаду українського кордону на знак протесту проти дешевого імпорту, у Туска начебто не залишилось іншого вибору, крім як дозволити їм піти вперед. Зараз польський прем'єр стикається з дилемою піти ва-банк зі своїм проукраїнським меседжем чи поступитись фермерами, які користуються величезною громадською підтримкою в Польщі, але ставлять Україну у глухий кут. Погодьтесь, друзі, що неможливо претендувати на звання лідера української справи у світі та Європі і водночас допустити таку поведінку в себе вдома в Польщі. Польський уряд, погодьтесь, мало що зробив, щоб зупинити фермерів від спрямування свого невдоволення на кордоні. Тобто, друзі, замість того, щоб втрутитись в цю ситуацію, Дональд Туск зважує зараз свої ставки. Він, з одного боку, не хоче ризикувати ще більше розлютити протестуючих фермерів польських. Зараз 77% поляків підтримують їхні вимоги. Але ж, дозволяючи блокаді продовжуватись, Туск і його уряд посилають також неправильний сигнал, тим більше, коли Україна зараз перебуває на критичній стадії протистояння з Росією. Бездіяльність також може мати серйозні наслідки, погодьтесь, для довготривалих польсько-українських відносин. Також зростання економічного конфлікту між Польщею і Україною може призвести до раптових антиукраїнських настроїв в самій Польщі. І це вже частково, друзі, відбувається. Що, на мою особисту думку, повинна зробити Польща? Я вважаю, що Польща повинна показати українцям, що польський уряд може функціонувати, що закони, які забороняють блокаду кордонів, можна поважати, і що деякі з неминучих зіткнень інтересів не означають ворожнечу і не є ознакою того, що Польща відмовляється підтримувати зараз Україну. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!